Позір!
Ну ща, ща, збірочку, збірочку.
От.
А слухай, а може Давай
Ідемо гуляти. Давай, Філіпа!
Давай, давай.
Не на що дивишся.
Це театр абсурду.
Збірка! За п'ять секунд ви маєте бути в купальниках всім в туалет, все!
Це високе мистецтво.
Вже маєте добігти до озера, все, капець вам. Давайте. Раз. А, розхід. Раз, два, три, чотири, п'ять.
На що вони?
Збірка!
Я не знімала нічого воня.
Біжим на озеро. Побігли.
А вони так і бігали?
О, все, купайтеся, головне не втопіть.
Вони не бігали до озера. Я не мився.
Якщо хтось з вас втопиться, я вам цього
Зі мною бігали.
Тільки з Вітєю бігали.
ніколи не прощу.
Слухай, ну, а пішли, може.
Я не знаю.
Хорошо, правда, водичка ідеальна.
Ну, ну, ну. Взагалі. Така теплесенька, знаєш?
Прям хорошо, ну.
Ну, ну.
Чому воняє?
Ой, дай.
Вони в курсі, що ти єдиний не мився?
Я думаю, могли прослідкувати це.
Я пропустила п'ять секунд.
Це.
Ай! Все!
Ну, страховка є, значить хорошо.
Ого,
Все.
Ну,
Так,
завалив гада.
ні, не завалив,
Так, ну пішли, пішли.
Втік.
так, так, так.
втік.
Вже вилазимо з води.
Ой, що так смердить?
Вернеться. Ого,
О-о.
А я що знаю?
вернувся.
То від тебе смердить!
То... А я що знаю, що
Пизда.
Фу!
це?
Іди помийся!
Як там? Ві... Віктор?
Що за приколи?
Павлік.
Ні-ні-ні.
Понюхайте, от, от сходіть, понюхайте, так.
Ми ж на якомусь гуртковому таборі теж зловили маля.
Фу! Та це не я! Фу, жах.
То, певно, на цьому. На таборі вовків.
Це, напевно, я винувата. Та блін. Все.
А